Друзі, вітаємо вас на нашому новому подкасті, де ми простими словами говоримо про ваше здоров'я. Ми говоримо про міому матки з лікарем-гінекологом амбулаторії сімейного лікаря Алісою Полтавцевою. Аліса Сергіївна, раді вас вітати.
Вітаю.
Аліса Сергіївна, давайте почнемо спочатку. Що таке міома матки і як вона розвивається в організмі жінки?
Міома матки – це такий найрозповсюдженіший діагноз гінекології. Це доброякісна пухлина, котра утворюється з клітин міометрію. Як вона утворюється? У нас є нормальна клітина, а, тіла матки міоцит, і на неї впливають якісь фактори. Це можуть бути фактори зовнішнього середовища, генетичні фактори, гормональні фактори. І е, цей міоцит стає аномальним і починає ділитися. Е, коли він ділиться, він утворює вузол, котрий ми вже можемо побачити на У З Д. Цей вузол має рецептори до гормонів, він має кровопостачання та має свою іннервацію.
Дякую. Давайте ми уявимо, що жінка живе своє звичайне життя. Ходить на роботу, піклується за своєю сім'єю, і в неї е, ніяких нема передчуттів того, що в неї міома матки. Які симптоми чи так звані red flags е, повинні спонукати її для того, щоб вона звернулася до лікаря?
Ну, а по-перше, у нас бувають міоми симптомні і безсимптомні. Тобто, якщо ми зараз говоримо саме про симптомні е, міоми, то перше, на що звертає жінка, це на зміни її менструації. Це стосується саме обільності і довжини менструації. При міомі матки саме розповсюдженіший симптом – це обільні менструації. Тобто жінка, вона звикла вважати, що менструація має бути, їх має бути багато, має бути боліти живіт, але це не так. А якщо жінка, вона має змінювати прокладку кожну годину, кожні півтори години, якщо вона має користуватися і прокладкою, і тампоном, бо одна прокладка їй не вистачає, це вже є як red flags. Якщо у вас є згортки більше одного сантиметру в діаметрі, якщо от було все добре, живіт не болів, тут він почав боліти, це також може наштовхнути, що є якісь проблеми по гінекології. Також, коли у вас міома є великою, вона може здавлювати сусідні органи, викликати біль, дискомфорт, викликати часте сечовипускання, коли вона давить на сечовий міхур. Може бути закрепи, коли вона повернута до заду і здавлює пряму кишку.
Аліса Сергіївна, а от існує така думка, що причиною міоми може бути стрес чи спадковість. Розкажіть, будь ласка, правда це чи ні?
А, так, дійсно доведено вплив і стресу, і спадковості на міому матки. Наприклад, дуже часто я зустрічаю жінок з міомою матки, у котрих у маму, у мами, у бабусі була також міома матки чи, можливо, ендометріоз. А навіть є такі генетичні дуже рідкі захворювання, котрі ем, включають в себе міоматоз, тобто множинну міому матки, котра швидко росте, та онкологія нирки. Але вона всі- зустрічаються дуже-дуже рідко. Тому так, є як е, спадкова схильність до міоми матки, але це не означає, що у кожної жінки, у котрої там у мами, у бабусі була міома, також буде міома. Що стосується стресу, то стрес він впливає на гормональний стан жінки. А так як ми знаємо, що міома – це гормонзалежне захворювання, то при е, дії стресу міоми можуть е, нові з'являтися, а можуть різкі старі. Тому так, і стрес, на жаль, також е, впливає. Зараз я дуже часто зустрічаю жінок, е, у котрих почали з початку війни рости міома, котрі там протягом двох-трьох років не, не спостерігали, вони не мали ніякого потенціалу до росту.
Дякую. Тобто міома – це гормонзалежне захворювання, і як ми звикли казати, що у жінки там, наприклад, є гормональний збій, це може бути одним із симптомів, якийсь е, проявляючи.
І це у нас е, у жінок з міомами матки зазвичай регулярні цикли. Але менструації у цих жінок, вони навіть в молодому віці, в підлітковому віці, вони були зазвичай більш обільними. Але дев'яносто, ну не дев'яносто, мабуть, вісімдесят відсотків жінок з міомами мають регулярний цикл. Тому не можна сказати, що ось жінки, у котрих порушений цикл, довгий цикл, мають міому.
Аліса Сергіївна, скажіть, будь ласка, деякі жінки вважають, що діагноз міома матки – це такий безпечний діагноз, і міома може пройти сама собою. А деяких дуже лякає слово пухлина, і вони починають думати про найгірший варіант розвитку. Чому важливо серйозно відноситись до цього діагнозу, але панікувати не слід?
Ну, а у нас міома так і є, вона є доброякісною пухлиною, і це слово пухлина, воно лякає таку просту юну жінку, котра не знає, там, не розбирається дуже сильно в медицині. Але пухлини, вони бувають доброякісними і злоякісними. Міома саме доброякісна пухлина, її е, відсоток малігнізації майже дорівнює нулю. І коли у нас є саркома, це вже пухлина злоякісна, вона ніколи не росте саме з міоми. Е, чому ми маємо не так відноситися до міоми, як ось сама пройде, ми не спостерігаємо, нічого не робимо? Тому що міоми можуть мати е, потенціал до росту, а може не рости. От коли вона росте, вона дає симптоматику, ми е, повинні втрутитися вчасно і е, прооперувати когось, когось, комусь призначити е, якесь таблетоване лікування. Тому ми маємо тримати руку на пульсі, але відноситися до діагнозу міоми більше як легко.
Ага, тобто виявляється, що саркома і міома – це дві різні пухлини.
Стовідсотково дві різні пухлини. Саркома, вона не росте з міоми. Якщо раніше вважалося, що є ризики малігнізації міоми в саркому, то зараз вже доведено, що саркома вона росте сама по собі. Але саркома на, на початкових стадіях вона може імітувати міому, тому дуже важливо якби таке якісне обстеження, якісне У З Д.
І ро- дуже важливо спостереження.
Чи можливо е, жінці е, самостійно виявити, наприклад, що в неї міома, чи вона потребує е, тільки е, прийти на обстеження, і лікар може сам е, встановити такий діагноз? Є якісь от такі е, симптоми, які е, м, фізична жінка може, наприклад, там, відчути, що в неї міома матки?
Дійсно, а, худенькі жін- е, жінки з великими міомами навіть зможуть її пропальпувати через передню черевну стінку. Але тільки великі міоми, тільки худенькі. Деякі жінки відмічають, що в них почав рости живіт. І, е, але от сказати, що так, у вас міома, можна тільки після дообстеження, після огляду, після У З Д.
Чи може такі е, часті нездужання, наприклад, як запаморочення, хронічна втома чи слабкість, е, бути пов'язані з міомою? І чому не варто ігнорувати такі симптоми?
Так, дійсно, це є те, що ви сказали, це є симптомами анемії.
Ага.
А анемія вже є через те, що жінка дуже багато втрачає крові. І це є як основний симптом міоми, котра виформує порожнину матки, великої міоми. Е, Тому а, жінки можуть відчувати слабкість, запаморочення, осо- особливо е, під час менструації. У мене була пацієнтка, котра має, мала гемоглобін сорок, приблизно сто двадцять. І вона з- жила своє життя, і вона їздила, водила машину. А коли вже сімейний лікар знайшов м, такий гемоглобін, сімейний лікар був в шоці, а жінка сказала: ну так, мені трошки якби немає сил, але я працюю. Тому це такі, як дзвіночок, що треба щось там пошукати, особливо у жінок.
Тобто ми все ж таки маємо звертати свою увагу на те, що ми маємо з- прокидатися зранку повні сил, енергії та натхнення щось робити. Але якщо ти постійно відчуваєш такі нездужання, це може бути таким косвенним, е, косвенною ознакою е, того, що в тебе проблеми в гінекологічній сфері.
Ну, е, нездужання може бути ознакою не тільки проблем гінекологічних, а взагалі проблем зі здоров'ям. Тобто, якщо е, було так, а стало по-іншому, це, ну, треба ось тут е, звернутися до лікаря, до лікаря-гінеколога, до сімейного лікаря. І вже лікар, він зможе вас е, якби направити туди, е, на обстеження до гінеколога, на якісь додаткові аналізи, на У З Д, розібратися, що з вашим здоров'ям не так. Тому е, не треба і- ігнорувати такі симптоми.
От, Аліса Сергіївна, а багато жінок все ж таки відкладають е, поход до лікаря через страх прочути цей неприємний е, діагноз. Як часто ви зустрічаєтеся з, з такими випадками у своїй медичній практиці? І що ви кажете своїм пацієнткам, аби вони все ж таки не ігнорували свої проблеми, а зробили перший крок на зустріч своєму здоров'ю та собі?
Дуже часто чую, особливо від жінок, котрі там не були чотири, п'ять, шість років у гінеколога, більш старших жінок, не знаю, більш старші жінки чомусь бояться гінеколога як вогню. Більш молоді, такі двадцять, вісімнадцять, тридцять років взагалі приходять, ніяких проблем ми не маємо. А жінки, вони, так, вони бояться почути щось погане. От мені пацієнтка сказала, я не ходила, бо я боюся, що мені скажуть, що я там, що маю якийсь поганий діагноз. Але воно так не працює. Ми обстежуємося раз на рік саме для того, щоб попередити хворобу, знайти хворобу на якихось ранніх стадіях та вчасно її пролікувати. Ні один лікар не зацікавлений в якомусь поганому діагнозі, ми всі зацікавлені в здоров'ї людини. Тому дуже важливе це обстеження щорічні, і це як запорука успіху, що саме якщо ви будете ходити щорічно до лікаря, ми нічого поганого у вас не знайдемо. Ну, і як ви так, я б вам сказати, краще обстежитися, знати, що ти здорова, аніж чотири-п'ять років себе накручувати, що ви маєте якусь там хворобу, щось погане. Правда?
Так, звичайно, так воно і так і є, правда. Тобто в лікуванні міоми важливу роль відіграє все ж таки час. Тобто ми маємо такий золотий час, коли ми можемо зупинити рост міоми і не спровокувати її подальший розвиток, що подалі приведе і до хірургічного втручання. Це буде наступне питання, яке мене дуже бентежить. Чи маємо ми хірургічним тільки шляхом лікувати міому, чи можемо все ж таки спостерігати її, і якісь, може, альтернативні, менш травматичні методи видалення міоми є на сьогоднішній час? Якщо от, знаю з книжок, там, з інших джерел, є такий метод, як емболізація маткових артерій. Можете нам простими словами розповісти, що це за метод і як він відбувається, відбувається ця процедура?
Звичайно. По-перше, якщо у нас міома маленька, вона безсимптомна, ми взагалі її не лікуємо, ми за нею спостерігаємо. Лікування міоми, воно може бути направлено на симптоматику, тобто зменшення кровотечі, зменшення болю, і на саму міому, тобто видалення, хірургічне лікування. Емболізація маткових артерій також є як е, одним із варіантів лікування. В чому вона полягає? Е, в артерії вводять такий спеціальний мікроембол у маткову артерію, котрий е, закупорює її. Маткова артерія харчує міому. Міома, вона втрачає кровопостачання і зменшується в розмірах. Вона не зникає, але вона перестає турбувати жінку. Але така процедура, вона не всім показана. Наприклад, якщо це вузол на шийці матки, тобто восьмого типу, якщо це вузол на ніжці сьомого типу, емболізація маткових артерій протипоказана.
А якщо жінка ще не виконала свої репродуктивні плани, також емболізація маткових артерій протипоказана, бо е, маткова артерія, вона не тільки харчує міому, вона харчує саму матку, вона дає колатералі до яєчників. Тому ми цих пацієнтів маємо підбирати. Не всім можна це запропонувати.
Рівне, а якщо ж все-таки хірургічне втручання е, потрібне жінці, скажіть, будь ласка, наскільки це небезпечно для її здоров'я і як ця процедура відбувається?
Ну, а операція не є небезпечною, коли вона а, показана. Тобто по симптоматиці е, жінки ми дійшли до того, що потрібно міому видаляти. Об'єм операції залежить саме е, від того, де розташований цей вузол. У нас є вузли, котрі е, розташовані в порожнині матки, вони є деформуються. Такі вузли ми можемо видаляти гістероскопічно, тобто спеціальним інструментом заходять через піхву в шийку, потім в матку і видаляють вузол. Е, Якщо все пройшло добре, а все має пройти добре, жінка може в той же день піти додому. Якщо ці вузли вони знаходяться в самій матці чи на матці зверху, їх видаляють лапароскопічно. Роблять три, три такі отвори на передній черевній стінці, вводять спеціальний інструмент з відеокамерою та видаляють міому. Якщо міома є великою, її неможливо видалити лапароскопічно, це тоді роблять лапаротомію, тобто роблять роз, розріз на передній черевній стінці. Якщо міома є дуже великою, вона деформує матку і видалити її зі збереженої матки немає можливості, то тоді вже роблять видалення матки разом з міомою. Гістеректомія ця операція називається. Але сьогодні ми все менше і менше видаляємо матки через міоми. Ми все ж таки намагаємося робити такі менш травматичні операції. А в операції немає нічого страшного. У нас е, деякі жінки вважають, що ось видалили мені матку, все, я вже не жінка. Але а, наші гормони, вони виробляються яєчниками. Яєчники то залишаються. Так, менструації не буде, але сама функція яєчників зберігається, і ви будете жінкою залишатися, звичайно. Е, на статеве життя видалення міоми ніяк не впливає.
А, а чи можна планувати вагітність після видалення міоми?
Так, вагітність можна планувати, і е, цей термін, е, на котрий ми відкладаємо вагітність, залежить від розміру вузла, від методу його видалення та від того, як глибоко зайшли в ендометр, в ендометрі чи міометрі. А це десь від трьох до шести місяців. Але зазвичай, коли міоми невеликі, вони не заважають вагітніти, ми намагаємося спершу завагітніти, народити, а вже потім планувати якесь хірургічне лікування.
Тобто міома не впливає на можливість жінки завагітніти і виносити здорову дитину?
Ну, а Е, Залежить від того, де вона знаходиться. Якщо вона в порожнині матки, то так, вона впливає, і вона впливає на саму можливість завагітніти і виносити. Тому е, міоми, котрі деформують порожнину матки, ми видаляємо. Якщо це міома в стінці матки, вона невелика, вона ніяк не вплине на вагітність. Зазвичай жінки з безсі- е, з безпліддям, вони не мають причину безпліддя як одну міому. Є там міома і ще щось. Тому як для лікування безпліддя лише видалення міоми, якщо вона не в порожнині матки, ну, ми не розглядаємо.
А, Аліса Півна, скажіть, будь ласка, чи є якісь засоби запобігти розвитку міоми матки і що ви радите для профілактики цього захворювання?
Ну, а звичайно, це і щорічні огляди, і а, лікування гормональних якихось порушень, якщо жінка вона їх має. А також е, доведено споживання їжі е, з меншим, з меншою кількості червоного м'яса, воно позитивно впливає на розвиток міоми, тобто запобігає цьому. А також зменшення споживання алкоголю, пива. Е, У жінок, котрі мають е, надмірну масу тіла, це зменшення калорійності харчування та зниження ваги. Також воно буде позитивно сприяти і на розвиток, і на ріст міоми, на запобігання міоми. Але ну, ми не можемо сказати жінці, от якщо ви все життя їли червоне м'ясо, от не їжте м'ясо, у вас не буде міома. Це як ризики і зменшення цих ризиків. А, якщо це м'ясо приносить вам задоволення, їжте, але трошки менше. Також дефіцит вітаміну Д доведено, що впливає на ріст міоми, тому ми профілактуємо і дефіцит вітаміну.
Чи були о, у вашому досвіді випадки, коли жінка роками ходила з міомою матки і не знала, що в неї така ситуація чи така проблема? З чим пов'язані такі
Ну, ризик. Буває, по-перше, не всі міоми є симптомними. Якщо вона безсимптомна, то жінка може і не знати, що вона в неї є. Ем, Дуже багато жінок підкладають поход до гінеколога, там був ковід, зараз війна, не на часі, багато справ, дитина, там, чоловік в армії. І, і не звикли, що менструація має бути обільною. От у бабусі була обільна, у мами була обільна, у мами боліла, у бабусі боліла, і у мене було. І нічого страшного. Просто е, жінка навіть і ми, та я та жінка навіть може не, не здогадуватися, що це не норма мати такі менструації. Я питаю жінки на е, первинному огляді, у вас місячні які? Нормальні. А коли починаєш питати, а скільки ви витрачаєте прокладок, а як часто ви їх змінюєте, чи є у вас згортки, чи крутиться голова, чи були якісь епізоди зниженого гемоглобіну? Вона так, так, були, але це ж норма. Но насам, насправді це не є нормою.
А наскільки важливі регулярні огляди у гінеколога і як часто під- потрібно відвідувати лікаря, навіть якщо, наприклад, нічого не турбує тебе?
Ну, е, щорічно треба відвідувати лікаря. Ми е, на цих регулярних оглядах ми як профілактуємо захворювання, не тільки міома, але ну, майже всі е, гінекологічні захворювання, їх можна профілактувати, їх можна пролікувати, можна рано а, виявити. І це є як запорука здорової жінки. То е, ми маємо спонукати жінку. Жінка має е, пам'ятати, що раз на рік вона має піти до гінеколога, раз на рік зробити У З Д молочної залози чи мамограму молочної залози. Я навіть своїм пацієнткам пропоную, от ви в мене були, наприклад, в вересні чи в лютому, давайте в наступному вересні ви собі заплануєте, що ось в вересні я маю прийти, чи ось в лютий я маю прийти до гінеколога. І це працює, в принципі. Там відкладається трошки.
А скільки часу от займає у вас стандартне обстеження і чи потрібно якось до нього особливо готуватися?
Ну, е, дивіться, первинна консультація, вона займає тридцять хвилин. Якщо на первинній консультації ми плануємо взяти аналізи, ПАП-тест, наприклад, ми маємо утриматися від статевого життя за добу до аналізу, а також від якихось свічок, лубрикантів вагінальних, е, і не має бути У З Д перед самим обстеженням. Е, Само У З Д, ну, зазвичай ми жінкам робимо У З Д малого тазу також раз на рік. Е, Триває тридцять хвилин, і повторна консультація за результатами аналізів і призначення якогось лікування, якщо це необхідно, також тридцять хвилин. Тобто це півтори години на рік. Ну, не так багато, в принципі.
А ви вважаєте, що е, У З Д – це такий сучасний і найбільш ефективний метод діагностування міому? Цього буде достатньо, чи потрібні якісь додаткові методи, і які ви вважаєте найбільш ефективними?
Ну, зазвичай У З Д достатньо. Це є як золотий стандарт діагностики міоми матки. Е, Іноді ми е, просимо жінку зробити М Р Т, М Р Т з контрастуванням, коли на У З Д ми не можемо порахувати кількість вузлів. Буває дуже багато вузлів в матці. Коли вузол, ми не можемо знайти, звідки вузол росте, також бувають великі вузли. Коли ми плануємо якісь оперативні втручання, коли ми робимо ем-, е, емболізацію маткових артерій, також обов'язково має бути М Р Т, але це не так часто, як о, могло би бути. Зазвичай У З Д достатньо.
Скажіть, будь ласка, а які е, є, наприклад, е, протипоказання для повсякденного життя у жінки, у якої є міома матки? Я е, знаю е, таку інформацію, що деякі лікарі, мабуть, раніше чи зараз, е, забороняють жінкам засмагати влітку, відвідувати лазню, відвідувати сауни, займатися в тренажерних залах. Чи це дійсно так, чи це все ж таки міфи з минулого далеко?
Це більше міфи з минулого. Е, Дивіться, якщо жінка все життя займалася в тренажерному залі, тут ми в неї знайшли там міому один сантиметр, що ми скажемо, не займайся, то ні.
А якщо міома велика, вона тягне, болить живіт через неї, е, тоді ми не будемо говорити займатися там з якоюсь вагою, але це не є протипоказом займатися зі своєю вагою чи ходити на якусь розтяжку, йогу, пілатес. То фізична активність – це запорука вашого загального здоров'я, і відмовитися через міому, ну, немає. Що стосується засмагання, то, ну, ми рекомендуємо, взагалі, не, не рахуючи міому, не рахуючи ніяких там е, діагнозів, засмагати тільки в безпечні години, це більше як профілактика меланоми, так? А що стосується саме лазні, не доведений вплив тепла на ріст міоми, але ну, також воно має бути все в міру. Ми не паримося в сауні там, до запаморочення, не паримося до втрати свідомості. Тобто все можна, але ну, в міру.
Аліса Сергіївна, а що найчастіше казали ваші пацієнтки після вдалого видалення міоми, наприклад, чи її лікування? Як змінилося їх повсякденне життя? Як вони стали себе почувати? І чи е, пам'ятаєте ви такі випадки в своєму
Давайте, це в мене ця пацієнтка з гемоглобіном сорок, вона просто не доклалася. Вона е, лежала в терапевтичному стаціонарі і крапали кров, потім її, ну, прислала сімейна лікарка до мене. Я, ну, знайшли ми міому, знайшли крім міоми ще поліп, і вона дуже довго не хотіла оперуватися. І, от, ну, ми всі боїмося в якої, якоїсь там ступені операції, так? Я її дуже довго вмовляла, вона приходила до мене, я її бачила в клініці, також казала, як ваша справа, ну що там, ну що там. Вона погодилася прооперуватися, прооперувалася, потім через рік вона прийшла, ну, цей щорічний чекап і каже: «Боже, лікар, я почала жити, я можу виходити з дому, я ж не можу, не могла вийти, коли у мене ці місячні були, живіт перестав боліти, я стала більш спокійна, у мене є сили, я можу займатися спортом». Ну, тобто, вдале лікування – це якби наша маленька, велика гінекологічна перемога. І я така, я, я також щаслива була тоді. Це вже було, мабуть, роки три назад, а я, бачите, так запам'ятала цю жінку.
Лікарі, давайте уявімо таку ситуацію, що зараз нас дивиться жінка, яка боїться прийти до лікаря, немає часу, немає бажання, немає натхнення. Знаходиться маса причин, щоб відкласти візит до лікаря. Що б ви їй могли сказати, як це мотивувати, щоб вона все-таки ж прийшла на обстеження і полюбила себе?
А, так, ну, по-перше, мої пацієнти вже не бояться, я сподіваюся, що вони не бояться. Е, я максимально хочу витіснити це розуміння радянської гінекології, коли ти боявся, що на тебе накричать, буде боляче. Е, кожні пацієнти, вони різні. Комусь ми як такі психологи трошки, комусь треба заговорити під час огляду на якісь інші теми, комусь треба розповідати крок за кроком, що ми робимо, що ми, які аналізи беремо.
Комусь треба навіть показати, комусь треба не показувати, бо буде погано. Тобто наразі зараз гінекологічні огляди, вони не є такими якимось страшними. Лікарі, ми намагаємося зробити все не боляче, бути більш привітними, зацікавленими з вами. А жінка, вона якби має розуміти, що, по-перше, це потрібно для її здоров'я. Тобто ми зараз йдемо в таку еру, що якщо ми не потурбуємося за наше здоров'я, то ніхто за нього не турбується. Це запорука того, що ви будете здоровими, запорука того, що у вас не буде ніякого якогось страшного захворювання. Тобто цей час ви приділяєте собі. Як, наприклад, ми звикли ходити на манікюр чи на якусь там зачіску, покраску, так потрібно звикнути ходити один раз на рік до гінеколога, і це буде ваше здоров'я. Це гарний вклад в ваше здоров'я.
Аліса Сергіївна, дуже дякуємо вам, що завітали до нас. На все добре. Сподіваємося, що будемо розмовляти з вами про інші цікаві теми.